На Закарпатті понад сімдесят аптек приєдналися до державної програми «Доступні ліки». У цих закладах пацієнти безкоштовно або за часткову доплату одержують медичні препарати за електронним рецептом, а вартість самих ліків оплачує держава.
Держава за це готова платити постійно в повному обсязі для того, щоб людина, яка має хронічне захворювання, а це серцево-судинні, діабет, захворювання легень, хвороба Паркінсона, сюди відносяться і, е, е, препарати, які потрібні людям, які мали трансплантацію того чи іншого органу. І це означає, що це пожиттєво людині необхідно приймати дороговартісні ліки, за які Національна служба здоров'я теж заплатить. Це імуносупресивні препарати, це е, знеболювальні, це тест-смужки для вирівняння рівня цукру в крові. І таких препаратів є більше п'ятсот, які складають вартість від декілька десятків гривень до декілька тисяч гривень.
Головна ідея доступних ліків – зменшити фінансове навантаження на пацієнтів та збільшити доступність медпрепаратів. Водночас побутує упереджене ставлення до програми. Зокрема, існують сумніви щодо якості включених до її переліку ліків.
Які ми чуємо міфи? Ми чуємо про те, що держава нічого якісного не може дати безоплатно. Абсолютний міф, який ви можете розвіяти разом з нами, зайшовши на сайт ен це зе у і подививши перелік цих лікарських засобів. Там є і комбіновані, там є ліки, які українського виробництва і закордонного, і всі ці ліки є в частині доказової медицини.
У Закарпатській області за програмою «Доступні ліки» минулоріч виписали майже п'ятсот тисяч електронних рецептів. Відтак аптеки області отримали сто двадцять мільйонів гривень компенсацій. Програма і надалі повноцінно функціонує попри війну, наголошують у Національній службі здоров'я.
Програма «Доступні ліки» – це є, напевно, найзразковіша програма державно-приватного партнерства. І двадцять четвертого лютого, і двадцять п'ятого, і двадцять шостого ми здійснювали оплати відповідно нашим аптечним закладам за всі ті препарати, які отримала, отримали пацієнти в рамках цієї програми.
Водночас нині у багатьох населених пунктах краю мешканці не мають змоги скористатися доступними ліками, оскільки місцеві аптеки не заключають договори на відшкодування вартості препаратів. Відповідальність за це, кажуть в ен ес зе у, на керівниках місцевих громад.
Є люди, а ми бачимо їх в селах у вашій області, яким виписуються електронні рецепти, але які не обирають поїхати в найближчу аптеку, тому що їм Відповідно, буде це коштувати певну суму коштів. І вони просто тоді не погашають цей рецепт. І, до прикладу, в селах Закарпатської області тільки тридцять чотири відсотки пацієнтів отримують лікарські засоби вже за виписаними до них, відповідно, електронними рецептами.
Кожна аптека, яка бере участь у програмі «Доступні ліки», має відповідну інформаційну наліпку, а повний перелік таких закладів є на сайті Національної служби здоров'я України.